Доброго дня! Мене звати Крістіна Матея, я ландшафтний дизайнер і спеціаліст по трояндам компанії «Мій Сад». Одне із найпопулярніших питань до нас – це як саме правильно вкладати штамбові троянди. Існує багато способів вкладання і вкривання, але ми надаємо перевагу двом основним, які ми зазвичай і використовуємо, залежно від різних умов. Про них я вам сьогодні і розповім. Перший спосіб – це вкладання е, троянд, але я вам про нього розповім трохи пізніше. Існує ще один – це вкривання стоячи. Зараз я вам його покажу на прикладі цих штамбів. Як ви бачите, в нас тут небагато місця, тому саме вкладати їх тут ми не можемо. І троянди ці вже досить дорослі, хоча посаджені вони всього два роки тому, але, як ви бачите, штамб вже товстий і пагони вже досить товсті, тому будемо показувати на прикладі саме цієї троянди. Це сорт Марцензаубер, дуже гарний рожевий, ще він досі квітне в бутонах, але так як вже оці пагони вони не встигають визріти, і вони в будь-якому випадку замерзнуть взимку, і вони нам заважають, ми їх вже можемо обрізати. Ці трояндочки ми можемо поставити в вазу, і вони ще деякий час будуть квітнути в нас вдома. Тому починаємо обрізати троянди. Е, обрізаємо ми досить сильно, так як в нас це флорібунда. Можемо побачити, як вона була обрізана минулого року, ну і на це будемо спиратись. Обрізаємо усі пагони, починаючи зверху. Як зазвичай ми обрізаємо саме флорібунди. Тобто залишаючи десь приблизно двадцять-тридцять сантиметрів на самому кущі. Вже навесні ми будемо обрізати більш детально, як це правильно робити на зовнішню бруньку троянди. А зараз ми обрізаємо так, щоб нам було зручно її вкривати, перш за все. Всі троянди ми обрізаємо однаково, щоб нам було трохи більше часу поспілкуватись, одну троянду ми вже правильно обрізали. Для вкривання штамбових троянд стоячи ми використовуємо агротканину. Це в нас звичайна агротканина, ми її нарізали на такі смужки для того, щоб нам було зручніше зробити перев'язку саме штамбу і місцю прививки троянди. Штамбові троянди – це не окремий вид троянд, а такий декоративний спосіб їх привиття. Тому прививка, вона в нас знаходиться саме зверху, а не знизу, як зазвичай в трояндах. І це місце в, най-, на, в нас найвразливіше. Тому ми маємо вкрити саме його. Ми замотали оце місце, щоб було трохи швидше, ми зробили це заздалегідь. А потім замотуємо сам стовбур. Це робити не обов'язково, тобто стовбур він не замерзає, але взимку можуть з'явитися морозобоїни, а навесні сонячні опіки. Тому краще його вкрити.
І існує важливе правило. Ми з-, ми беремо не цупку агротканину, наприклад, е, щільністю сто, а десь сорок-п'ятдесят цього буде достатньо. Краще зробити більше шарів, і тоді утеплення краще. Більше повітря проникає між шарами, і таким чином в нас виникає ефект багатошаровості. Як і в людей, коли ми одягаємося, краще вдя-, завжди вдягнути багато шарів одягу, і тоді нам буде тепліше. Ми замотали місце прививки зверху, замотали стовбур від сонячних опіків і морозобоїн. І тепер ми вкриваємо саму шапку. Для цього ми використовуємо агротканину щільністю п'ятдесят, беремо її в кілька шарів. У нас це два шари, цього буде достатньо. Агротканину ми зберігли з минулого року, нам не треба купувати кожного року нову. Головне її охайно скласти, і вона собі може зберігатись скільки завгодно. Накриваємо її таким чином. Головне, щоб повністю щільно при-, тканина притискалась з усіх боків, щоб в нас не залишалось віконець. Дивимось, як в нас все, все, це все виходить. Виходить охайно таким чином. Беремо мотузку і зав'язуємо. Для того, щоб наша троянда виглядала більш охайно, ми придбали такі чохли. Їх можна пошити самотужки чи придбати вже готовий в будівельних магазинах. Потім таким чохлом ми накриваємо усю троянду зверху. Так ми вкриваємо наші штамбові троянди, коли недостатньо місця для того, щоб їх прихилити. Таким чином троянда не замерзне, їй буде тепло, затишно, сніг буде трохи припадати нагору, але він її не зламає, тому що шарів багато і воно все добре тримається. Головне, ми вкрили місце прививки, вкрили стовбур і охайно зробили все таким чохлом. Дякую за увагу. Зараз покажу вам інший спосіб. Другий спосіб укриття троянди вважається більш надійним, але його можна використовувати тільки для молодих саджанців, тому що з товстим, е, штамбом нам це буде вж-, вже зробити досить складно. Для цього ми маємо, перш за все, від'єднати штамб, е, від бамбуку.
Прибрати його. Та цю троянду ми заздалегідь посадили трохи під нахилом. Тепер нам треба буде її обкопати, нахилити, накрити укривним матеріалом, так само агротканина, п'ятидесятка чи сороковка. Від щільності залежить і кількість шарів. І потім закріпити її скобами. Як саме правильно це зробити, зараз покаже мій помічник. Для того, щоб вкласти штамбову троянду, нам потрібно її трошки обкопати, після чого правильно нахилити. Заздалегідь потрібно приготувати укривний матеріал, агротканину, металеві скоби та таку невеличку прокладку з агротканини, для того, щоб метал не торкався нашої троянди і вона більше через це не мерзла. Краще за все зробити отаку невеличку шматочок агротканини. Беремо металеві скоби і ми притискаємо. Обов'язково після того, як троянду ми нахилили, ми її засипаємо землею. Під землею їй буде тепло, затишно і вона точно не змерзне. Далі з таких довгих металевих прутів робимо арку навколо нашої штамбової троянди. Можна взяти кілька штук, ну, двох зазвичай достатньо. Перевіряємо, чи достатньо воно надійно закріплено. Перев'язуємо металевим прутиком, яким ми підв'язуємо зазвичай рослини, та агротканиною вкриваємо зверху. Як ви могли зрозуміти, ця троянда в нас тут не росте, але для наглядності та для того, щоб все було зрозуміло, ми її обрали саме в таке місце. Агротканину ми також використовуємо п'ятдесятку. Цього буде достатньо в кілька шарів. Тут у нас два шари. Ми накриваємо троянду, і так вона буде чудово зимувати. Так ваша троянда точно ніколи не змерзне, тому що внизу їй найтепліше. Але для цього варіанту потрібно мати достатньо місця. На жаль, не в кожному саду воно є, але якщо є така можливість, перші роки краще за все робити саме так. Дякую за увагу!